Прогрес – це розвиток, крок уперед. Саме цей крок зробили члени Рівненської організації політичної партії «Прогрес» та перейменували партію у громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість». Обрала команда і нового керівника, відомого на Рівненщині громадського діяча та політика Анатолія Сидорука.
Наша команда дуже міцна, і я рахую такі побратими мої, які пройшли зі мною шлях від десятого року, прийшли в політику і сьогодні маємо костяк громадсько-політичного руху, це люди, які не хитаються. Ми працюємо сьогодні на користь громади нашої, на розвиток нашого регіону в Рівненській області. Ми володіємо ситуацією, що робиться в нашій області, і стараємо її виправитися. Наскільки можемо, маємо важелі впливу через те, що ми маємо в прогресі сімдесят дев'ять депутатів, маємо сільських голів, з якими міцно працюємо, і працює в нас громадські приймальні, працює в нас юридичні приймальні, які надають громадянам юридичну допомогу, консультацію.
За словами представників руху «Справедливість», нині головною проблемою нашої країни є безвідповідальність влади, неготовність виважено приймати рішення і, головне, дбати про людей.
Ми готові, ми структуровані і ми йдемо, щоб взяти на себе відповідальність і спитати в них. І провести саме основну цінність нашій державі – це людина, людина праці, яка повинна отримувати за свою працю гідну зарплату і мати права, а не тільки обов'язки.
Організованість, згуртованість та готовність працювати рівненської команди оцінили і столичні гості.
Я насправді вражений вашою командою, вражений людьми, вражений партійцями, тому що дійсно у всіх горять очі, горять очі до, до того, щоб зробити ті зміни, з якими ми свого часу виходили на Майдан. Я бачу тут і колишніх атовців, своїх побратимів, які на собі е, відчули, що таке війна, що таке незалежність. Я вважаю, що революція зараз не закінчилась. Ми бачимо, як замість одного бізнес-клану прийшов інший, але набагато цинічніший.
Завершити революцію гідності, відкинути ілюзії незалежності, а насправді вибороти цю незалежність – головна задача, яку ставлять перед собою представники громадсько-політичного руху «Справедливість».